Кисломолочний сир являє собою білковий кисломолочний продукт, головна частина якого казеїн містить усі незамінні амінокислоти. Сир кисломолочний отримують шляхом сквашування попередньо підготовленого молока бактеріальною закваскою з додаванням або без додавання сичужного ферменту. Саме закваска забезпечує сиру типовий кислуватий смак і аромат, а також стабільність кислотного згустку. Після внесення закваски суміш ретельно перемішують і залишають в спокої для сквашування на вісім-десять годин, після чого утворений згусток розрізають і перемішують. Залежно від сиру, який виробляється, застосовують кислотну або кислотно-сичужну коагуляцію. Кислотно-сичужна коагуляція білку дає змогу під час виробництва напівжирних і жирних видів сиру отримати згусток щільної консистенції, який легко виділяє сироватку. Під час перемішування згустку для покращення видалення сироватки його підігрівають до температури сорок-п'ятдесят градусів, подаючи в міжстінний простір сировиготовлювача гарячу воду. В домашніх умовах кисломолочний сир виробляють під дією розвитку власної мікрофлори з подальшою обробкою згустку в побутових умовах. На сьогодні в промисловості використовують сучасні сировиготовлювачі. Отриманий згусток з частиною сироватки подають на формовочний стіл, де його фасують в лляні мішечки для самопресування. Сир в мішечках викладають на спеціальні візки, де під дією власної ваги відбувається відтік сироватки. Після пресування сир набуває форми мішечка і вручну запаковується в парафінований папір та відправляється на реалізацію як продукт, що швидко псується. Даний спосіб виробництва має ряд недоліків, адже існує висока ймовірність обсімоніння готового продукту, тому строк реалізації сиру не перевищує двох-трьох діб. Використання автоматизованих ліній по виробництву сиру кисломолочного дає змогу застосування різних способів формування і пакування готового продукту. До складу цих ліній входять багатофункціональні сировиготовлювачі, в яких відбуваються такі технологічні операції, як заквашування, сквашування, обробка і підігрів згустку, а також при необхідності його охолодження.
За допомогою напівавтоматичної фасовочної лінії згусток дозатором подається на спеціальні блок-форми, в яких і буде відбуватися відходження сироватки і самопресування сиру. Клиновидна форма кисломолочного сиру є традиційною для ряду європейських країн. Заповнені форми складають одна на одну на спеціальний візок і направляють в штабель форм, де вони фіксуються і відпресовуються під тиском. В процесі пресування штабель форм через певний проміжок часу перевертають декілька разів для рівномірного розподілення вологи в сирі. Перш ніж запакувати готовий сир, його необхідно повільно і рівномірно охолодити, щоб забезпечити необхідну активність розвитку мікрофлори. Цей процес проходить в холодильних камерах. Всередині прес-штабеля проходять спеціальні канали, які забезпечують рівномірну циркуляцію повітря по всіх формах. Після того, як сир сформовано і охолоджено, його вивантажують, а прес-форми направляють до мийної машини, де вони обробляються гарячою водою з миючим розчином. Чисті блокформи вивантажують на візок і направляють для подальшого використання. Після видалення сироватки і охолодження сирні конуси мають певну форму і вагу, а також структуру сирного зерна. Такий сир герметично запаковують в термоусадочну плівку. Головки сиру за допомогою конвеєра подають в камеру з захисним газовим середовищем, де і здійснюється пакування. Газове середовище виключає можливість повторного обсіменіння готового продукту, яке спостерігалось в попередньому способі пакування в парафінований папір. Запакований сир направляється в термоусадочний тунель, де він набуває відповідного товарного вигляду. На заключному етапі пакування на сир наклеюють етикетку, де вказують всі необхідні дані, регламентовані стандартом на даний вид продукту. Готовий продукт пакують в картонні коробки. Використання сучасних автоматизованих ліній по виробництву кисломолочного сиру надають виробникам ряд переваг, а саме: можливість формування і пакування сиру різними способами, майже повна автоматизація технологічного процесу та максимальне використання всіх складових частин молока. Все обладнання ліній виготовлено з високоякісної нержавіючої сталі, легке та ефективне в застосуванні. Наприклад, штабель-кантувач легко перевертає до п'ятнадцяти прес-форм одночасно. При цьому візок кантувача залишається на підлозі нерухомим.
Одним зі способів пакування вже відпресованих сирних брусків є пакування в вакуум-пакувальній машині. Такий спосіб пакування сиру дає змогу виробляти продукт з подовженим терміном зберігання, адже режим вакууму виключає можливість розвитку сторонньої мікрофлори. Особливістю роботи сучасних автоматизованих ліній залишається використання багатофункціональних сировиготовлювачів, в яких за допомогою мембранного насоса згусток обережно подається на порційний пристрій. Блокформи, що виходять з мийних машин, вручну завантажуються на транспортер. Блокформи можуть надавати продукту і круглу форму. Вони мають специфічну будову і ретельно продуману систему відтоку сироватки. В результаті перевертання штабель форм головки сиру набувають певної форми, гомогенної структури та необхідної масової частки сухих речовин. Технологічна система збирає без залишку кислу сироватку, яка використовується в різних цілях. Всі блокформи зроблені з високоякісної харчової пластмаси і мають спеціальну гігієнічну конструкцію. Міцна пластикова рама утримує форми, зварені в єдиний блок, що дає змогу переміщати їх по цеху і перевертати під час пресування. Охолоджений сир пакують на вакуум-пакувальній машині і направляють на реалізацію. Використання сучасного обладнання дає змогу отримати готовий продукт високої якості, адже виробництво кисломолочного сиру на автоматизованих лініях передбачає перш за все високу гігієну виробництва, без якої неможлива конкурентна здатність продукції на ринку, а перед споживачем постає якісний продукт в сучасній упаковці.